Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на музичному занятті. Давайте зараз разом з вами музично привітаємося. Приготуйтеся!
Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш.
Давайте зараз з вами зробимо музично-ритмічну вправу. Приготуйте свої долоньки та будемо плескати. І коли сніжинка, один довгий плеск. Коли сніговичок, маленькі короткі. Ви молодці! Сподіваюся, у вас усе вийшло. А зараз подивіться гарне, веселе зимове відео та затанцюйте разом із малятами веселий зимовий танок.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо.
Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.